Богдан Васильович, у зв'язку з теперішньою ситуацією в країні студенти переживають не лише за долю, за долю нашої країни, але й переживають за те, як здати е, зараз теперішню е, зимову сесію. І таке питання. Ви згадували у своєму інтерв'ю в Високому замку за десяте грудня, цитую, е, всі, хто має пропуски з практичних та лабораторних робіт, можуть їх відпрацювати. Отже, запитання, скажіть, будь ласка, як ви це плануєте реалізовувати і е, чи поставлення це до відома е, в професорсько-викладацький склад?
Так, ну я хотів би сказати на початку, що е, Міністерство освіти і науки видало спеціальний наказ, який враховує е, оту особливість е, політичної ситуації на теперішній час. І я просто зацитую цей один з пунктів наказу: організувати навчальний процес та семестровий контроль із врахуванням конституційних прав студентів вільно висловлювати, формувати свої думки, погляди, переконання та збиратися для мирного їх вираження. Наказ підписаний першим заступником міністра освіти і науки України. І, звичайно, ми, адміністрація, ректорат, з розумінням відносимося до цієї ситуації, до позиції студентів, активної позиції студентів нашої академії друкарства, і всіляко будемо сприяти тому, щоб навчальний процес не постраждав.
Може перший заступник підписувати? Я ж кажу, не вмію сказати. Може тільки розпорядження дати. Що я про легітимність. А є, є. Але є.
Це, що відбулося сьогодні вночі у Києві, показало, що мітингувальникам потрібна допомога. Як Кабінет національного спротиву Української академії друкарства буде діяти?
Звичайно, студентам треба допомогти. Допомогти не тільки морально, а треба допомогти і матеріально.
І матеріально.
І, відповідно, є розроблені форми, є відповідна можливість через цей от комітет, через, через профком викладачів допомогти студентам, щоб вони не мали тих, ну, таких незручностей шляхом внесення матеріальних коштів професорсько-викладацького складу. Я наголошую, професорсько-викладацького складу, а не студентів.
Телебачення брали коментарі у багатьох студентів. Дехто з них підтримує навіть владу, дехто засуджує. Така активність була і у дві тисячі четвертому році. Можете сказати свою думку, який результат чекає на студентів та народ?
Я знаю одне, що мудра влада, мудрі політики завжди шукають порозуміння з своїм народом, що мудра влада завжди шукає порозуміння з провладна більшість шукає порозуміння з опозиційним, з опозицією, бо це також складова частина народу. Я надіюся, що влада прислухається до позиції, в тому числі величезної кількості молодих людей, вона прислухається до позиції авторитетних людей. Ми Тільки вчора бачили зустріч чотирьох президентів, які всі заявляють одне: нам треба сідати за стіл переговорів, нам треба вислухати один другого, припинити незаконні е, злочинні дії, які виразилися в е, побитті молодих людей, які вільно вийшли е, висловлювати свою думку, і це підтвердив і президент, і це підтвердив і прем'єр. Треба наказати е, людей, причетних до тих незаконних дій, і сідати за стіл переговорів і знаходити компромісне рішення. Так поступають цивілізовані люди, так поступає цивілізована нація, так поступає європейська нація, так поступають всі м, сторони конфлікту в двадцять першому столітті. І я думаю, що і наші керманичі, і наші політики, і наші опозиціонери знайдуть в собі можливість знайти консенсус в цьому плані.
Богдане Васильовичу, скажіть, будь ласка, ви особисто відвідуєте Львівський Євромайдан і як часто?
Львівський Євромайдан я, звичайно, часто не відвідую, бо з самого ранку до пізнього вечора знаходжусь тут в, в Академії друкарства, але, звичайно, я його відвідував декілька разів, бачив цей дух, бачив цю, це бажання наших людей як можна швидше студентський або молодечий максималізм, як швидше бути частинкою Європи, хоча ми знаходимося в центрі Європи, але, на жаль, поки що європейськими цінностями не маємо можливість користуватися, бо треба ще багато чого змінити. І, звичайно, я з великим захопленням ставлюся до тих молодих людей, які так палко і так правдиво висказують, виражають свою позицію через ті мітинги, в яких вони беруть активну участь. Це заслуговує великої поваги.
Е, Ви як людина, яка координує навчальний процес, е, як ви вважаєте, на вашу думку, е, після сьогоднішніх зборів чи можна буде сподіватися для студентів на, на лояльне ставлення від професорського викладацького складу?
Ви сьогодні почули, були присутні на зборах на розширеному ректораті, і ректор академії, і я говорили про те, що завідувачі кафедр повинні зараз, враховуючи ту ситуацію, яка склалася, зробити новий розклад занять, абсолютно новий розклад занять, розклад здачі модулів, захисту курсових проєктів. Тобто зараз всі кафедри будуть працювати над тим, щоб, враховуючи реалії, з Оптимізувати проведення навчального процесу і процесу оцінки якості знань. У мене абсолютно немає сумніву, якщо ми будемо всі згуртовані, дисципліновані, в основному дисципліновані, з тим, щоб і викладачі, і студенти розуміли вагомість того, тої ситуації, яка склалася, так, непростої, непростої ситуації, яка склалася. І якщо ми будемо спільно, разом ефективно працювати, я не бачу абсолютно ніяких загроз в тому, щоб студенти не склали відповідні заліки, модулі, іспити і курсові проекти. Це абсолютно є в наших силах. Більша частина навчального процесу відбулася. Немає ніяких в нас проблем з тим, щоб об'єктивно, вчасно оцінити знання студентів на
Дуже приємно, що ця ваша позиція як громадян, як громадян України, як керівників навчального закладу є разом і в дусі зі студентами. Вам щиро дякую. Ми всю інформацію донесемо сьогодні ж ввечері до числа наших студентів, котрі вболівають і переживають і за державу, і за навчальний процес. Дякую.